Тренери, завершено черговий бабл. Команда знову пройшла його зі 100% перемог. Ваші враження взагалі від цих трьох матчів загалом?
Враження дуже позитивні. Ми отримали три перемоги. Хлопці грали з високою самовіддачею, чим я дуже, дуже задоволений.
Зрозуміло, що чемпіонат – це процес, певний процес набуття, в тому числі ігрової форми загалом команди. Чи бачите ви прогрес саме в тому, що хлопці стали грати краще, ніж це було у попередній місяць, наприклад?
Так, я бачу, виросли деякі статистичні показники, це кількість асистів за гру, це кількість підбирань. Я думаю, що ми прогресуємо.
Команда без трьох гравців була у цьому баблі. Скажіть, будь ласка, який зараз їхній стан і чи зможете ви на них розраховувати у Львові?
Є невеличкі травми в гравців. Ми сподіваємося, що ми зможемо розраховувати на Джеріхова. Мартинов далі буде відновлюватися. Іван Колдомасов, сподіваюся, допоможе нам в баблі у Львові.
Ну і трошки про Миколу Вільховецького. Він останнє придбання, скажімо так, як він взагалі набуває форми, бо дуже небагато часу він отримав у Києві.
Це дуже тяжкий процес після такого періоду відновлюватись і входити в гру. Тому він отримує той час, який він може витримати зараз. Але він дуже гарно з цим порається, і я думаю, що після нового року ми побачимо нового Миколу Вільховецького.
Ми за